В С Ш А триває саміт НАТО, центральним об'єктом якого є Україна та її героїчне протистояння російському агресору. Як зауважив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк, який зараз перебуває у Вашингтоні, лідери країн НАТО чітко висловили необхідність допомоги Україні та нашої перемоги у цій війні, а також розуміння того, що Путін не зупиниться, і тому його треба зупинити.
Постачання Україні зброї і координації всіх зусиль щодо військової допомоги. Чому довге планування? Ключове – це забезпечити українські збройні сили необхідною зброєю для двох речей. Перше – це зупинити Росію, а друге, що тут вкрай важливо було почути від генерального секретаря НАТО Яна Столтенберга, це відновити територіальну цілісність України, тобто випхати Росію з українських територій.
Альянс підтримує Україну не тільки словом, а й ділом. Під час форуму НАТО стало відомо про початок передачі довгоочікуваних винищувачів F шістнадцять.
Сьогодні вранці заявив державний секретар і взагалі все американське керівництво про те, що на кінець-то розпочалось постачання еф шістнадцять. І що цього літа еф шістнадцять будуть літати над українською територією і захищати українську землю.